Станіслав Лем. Він, як ви знаєте, дуже різний письменник в різних своїх проявах, в романах, наприклад, і в казках. Те, що прозвучить зараз, це наслідування його дивовижних казок із серії «Кіберіада», де діють кумедні маленькі електронні істоти, ну, настільки електронні, наскільки це можливо було в його часи. От у мене не електронні, але стиль я спробував відтворити. Отже, казка, яка називається «Про міністра Критикана Невмолимого, його радника Функціонеруса і режисера Епікурбаса, що зухвалі вистави ставив». У давні часи, коли глядачі ще ходили в театр дивитися на живих акторів, а не на лазерні спецефекти, Міністерство культури країни У очолював критикан Невмолимий, який славився умінням так організувати роботу своїх підлеглих, що жоден гвинтик у міністерському механізмі не простоював без діла. Тільки-но побачить критикан, що просів якийсь ланцюжок управлінський, або шестерінка ухвалення рішень почала пробуксовувати, негайно шле до місця негаразду своїх шпигунів-консультантів. Ті подивляться, попринюхуються, повивчають ситуацію та й доповідають критиканові. Так, мовляв, і так. Спродукував відділ керування творчим процесом минулого місяця замість восьми запланованих дороговказів лише сім. Бо референтка Валя закохалася в юного лицаря Гарностриба, соліста ансамблю народного танцю «Буйнопляс», і балакає з ним по службовому телефону чотири-п'ять годин на день. А як забалакається, то, бува, папери неуважно з однієї шухляди в другу перекладає. Отак і загубився один дороговказ, не в ту шухляду потрапив, припадає пилом у валеному столі. Вислуховує критикан своїх шпигунів-консультантів та й ухвалює мудрі управлінські рішення. Чи Валю звільнити, чи комісію створити з перевірки стану шухляд у всіх референток молодше двадцяти одного року. А старших і не було в міністерстві. Звільняв їх критикан до цього віку і нових наймав, бо треба ж і відділу кадрів працювати без простоїв. А якщо комісію, то треба вирішити, хто заступатиме її членів на робочих місцях, доки вони свої комісійні обов'язки виконуватимуть. Словом, турбот у критикана було чимало. Але давав він їм раду майстерно, як досвідчений управлінець, і крутилися коліщатка підвладного йому апарату справно. Сам прем'єр-міністр хвалив критикана на кабмінівських нарадах, коли згадував випадково про культуру.
Траплялося це рідко, бо не мають державні мужі на культуру часу. Критикан розумів це і не висовувався. Йому власного клопоту вистачало, а гроші з державної скарбниці У, хоч і скромні, надходили регулярно. Навіть і митцям іноді якісь крихти перепадали. Тому критикан вважав за краще зберігати статус-кво і не привертати зайвої уваги. Аж раптом одного дня долетіла до критикана чутка про подію непередбачувану, обставину форс-мажорну, що весь налагоджений важкими зусиллями критикановими ритм роботи загрожувало зламати. З'явився невідь звідки в країні У режисер Епікурбас. Театр недержавний створив, вистави ставить, що ні в які канони міністерські не вписуються. Уже й за кордон його почали запрошувати. На фестивалі в Теантрії, батьківщині знаменитого драматурга Списотряса. Гран-прі вручили. Повернувся Епікурбас з Теантрії, навіть не прозвітував міністерству про гран-прі і далі свої вистави продукує. На критикана не зважає. Дороговкази міністерські ігнорує, наче їх не для нього писано. Аж затремтів критикан від злості, як доповіли йому про таку зухвалість Епікурбасову. Викликав він до себе свого позаштатного радника Функціонеруса, у бюрократичних баталіях загартованого, та й почав у нього поради питати, що робити з Епікурбасом неслухняним, у жодні канони не вписуваним. Бо як залишити інцидент без належного реагування, можуть й інші режисери невідь звідки повиникати, вистави на свій розсуд почати ставити, дороговкази ігнорувати. Чого доброго ще й міжнародну співпрацю в обхід міністерства налагодять. А як тоді критиканові та його підлеглим фонди на культурний обмін та закордонні фестивальні поїздки опрацьовувати? Складну задачу ставиш ти, о критикане, промовив функціонерус. У минулі часи я б її легко вирішив. Повісив на зухвальця ярлик ідеологічний, затаврував його тавром незмиваним. Ми й не счулися б, як його слід прохолов. Але тепер у нас в країні У демократія, свобода творчості. Не працюють більше методи віками в управлінських структурах перевірені. Та все ж дам я тобі пораду, як позбутися ненависного Епікурбаса, щоб не каламутив він більше театральну громадськість, усталений порядок країни У не порушував. І зашепотів щось функціонерус критиканові на вухо, хитро посміхаючись. А той, як вислухав його, зрадів, викликав до себе референтку Ксюшу, нещодавно на роботу прийняту, і якогось листа їй почав диктувати.
І ось того самого вечора доставляє пошта Епікурбасові величезного конверта з міністерським штампом. Не було ще тоді в країні У електронного зв'язку. Відкриває Епікурбас конверт, а там лист від самого критикана невмолимого, власноручно міністром підписаний, печаткою круглою завірений. Повідомляє критикан Епікурбаса, що того головрежем державного театру призначено, академічного драматичного, цехами й службами укомплектованого, сімома орденами ще за минулих міністрів нагородженого. Зрадів Епікурбас, зібрався на швидкоруч та й стрімголов у свій новий театр побіг, з колективом знайомитися, графік репетицій складати. А йому навздогін ще одна посилка важелезна, ледь-ледь двоє кур'єрів її до театру тягнуть. А в посилці тій бланки звітів, щомісячних, тоді якраз місяць закінчувався, щоквартальних і щорічних. Насторожило це Епікурбаса, та вирішив він, що якось із цими звітами впорається. Як треба, після репетицій в театрі залишатиметься. Головне, тепер він державний театр очолює, цехами й службами укомплектований, тож у виставах розвернеться так, що самому списотрясу не снилося. І ось наступного дня приходять актори академічного драматичного на першу репетицію з новим головрежем, а його нема. Годину чекають, другу. Аж на дві з половиною години запізнився Епікурбас. Папери міністерські сортував, визначав, які форми в першу чергу заповнювати, а які почекати можуть. До самого заповнення так і не дійшов. На віч-, на вечір після репетиції це відклав. А як почав репетирувати, не йде творчий процес. Нема того вогника, яким він усіх у своєму недержавному театрі запалював. Ну нічого, думає Епікурбас, надолужу з репетиціями завтра, а поки заповню ті папери, що першочергові. І пішов до свого кабінету. Аж до ранку сидів за паперами Епікурбас. Годинку лише поспав і на другу репетицію рішучим кроком попрямував. Та тільки почав мізансцену з акторами вибудовувати. Пожежна інспекція до театру заходить. Довелося Епікурбасові репетицію переривати, інспекцію по театру водити, розташування вогнегасників і схем евакуації показувати. А як пішли вони, то залишили квитанцію на штраф і припис на шістнадцяти сторінках про усунення недоліків.
Дав Епікурбас відповідні вказівки господарській службі і хотів до репетиції повернутися. Аж тут телефонують йому з податкової. Знайшли ми, кажуть, в позаторішньому звіті вашого театру помилку. Не в той бік бухгалтер число після коми округлила. Тож ви маєте терміново акт звірки підписати і пеню сплатити. У вас за цей час шестизначна сума набігла. Розсердився Епікурбас, а нічого зробити не може. Мусив знову репетицію переривати і з бухгалтерією нараду проводити, апеляцію на штраф складати. Бачу, ви вже втомилися і хочете знати, чим ця історія закінчилася. А нічим. І досі бігає Епікурбас по інстанціях, на нарадах міністерських засідає, а вистави, як уже вдасться, між цими клопотами випускає. Тільки нецікаві вони в нього виходять. Нічим не краще за ті, що його попередник ставив, і попередник попередника. Але в міністерстві ним задоволені, бо нічого непередбачуваного в театральній галузі не відбувається. І оргкомітети іноземних фестивалів нікого до себе без згоди з міністерством не запрошують.